Жіночі купальники фірми Cupshe. Комплектик. Все йде з етикеточками. Есочка, низ, верх на поролончику. Ззаді дуже оригінально з лямочок переплетіння. Без застібки, дуже гарно тягнеться. Елічка, комбінований на поролончику, без застібки, регулюється довжина лямочок, ззаді на перехрест, спереді теж оригінально зроблено. Така моделька, поролончик, без застібки, зав'язка спереді та взад іде зав'язочка, лямочки в розмірі XS, комбінований емочка, цікаві плавочки з рюшечками, поролончик, застібка металічна на один гачечок, комбінований поясочок вставний, відрізний та верх, застібка на один гачечок, поролончик з рюшечкою, зав'язочка на шию, плавочки, таке переплетіння цікаве, емочка, купальний костюм, збоку зібрано, емочка низ, верх емочка, на одне плече з рюшечками, іде як топ, без застібки, комбінований купальний костюм, зав'язочка збоку, верх з поролончиком, зав'язочка, розмір М-ка, однотонний, XL, поролончик, без застібки, дуже гарно тягнеться, лямочки регулюються.
Та розмір Елька, плавочки та верх на поролончику. Цікаве переплетіння. Донизу, як платічко розклюшоне.